В області тривають акції на підтримку учасників Київського майдану. 9 грудня після загальноміського віче в Івано-Франківську мітингувальники пікетували установи Служби безпеки України та управління Міністерства внутрішніх справ у області. Управління СБУ знову проігнорувало прохання демонстрантів відповісти на запитання штабу мирного спротиву, і ніхто з представників цієї служби до людей не вийшов. Про те, як розвивалися події, далі у сюжеті.
Кілька сотень людей прийшли під стіни СБУ. За 40 хвилин мітингу на заклики «Виходи» та «Боягуз» до людей ніхто з представників Служби безпеки не вийшов. Черговий не відгукнувся навіть на дзвінок у двері полковника у відставці.
Я маю право, я полковник української армії. Я маю право звернутися до них за тим, щоб вони вийшли і прийняли наші умови.
Активістів обурили дії органів Служби безпеки України.
Службу безпеки України треба розпустити, треба наповнити її новими національно-державно свідомими кадрами.
СБУ не хотіло нас чути, не хотіло нам продемонструвати свою позицію, ніхто до нас не вийшов. Зрештою, навіть черговий, де от є дзвіночок, бачите, на дверях, черговий нам також не відповідав. Ну, дивно є, звичайно, позиція СБУ.
Натомість до пікетувальників вийшов заступник начальника органів внутрішніх справ і дав відповіді на запитання, які їх цікавлять. Зокрема, це стосувалося справи з побиття Максима Кицюка.
По справі призначені необхідні експертизи, проведення яких триває на даний час. Проводяться інші заходи щодо встановлення осіб злочинців. І хочу вас запевнити, що на сьогоднішній день міліція прикладає і буде прикладати усіх зусиль для того, щоб цей злочин був розкритий і винні були покарані.
Присутні також хотіли дізнатися, де перебуває підпорядкований обласному управлінню органів внутрішніх справ спецпідрозділ «Беркут», адже поширились чутки, що він зараз у Києві.
Хочу вам інформувати про те, що «Беркут» на сьогоднішній день є в Франківську, тій наш, який підпорядкований МВС.
Мітингувальники відповіді Олександра Вакуленка задовольнили, а от установу Служби безпеки активісти пообіцяли пікетувати до тих пір, поки вони не дадуть чітких пояснень. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.